Олександр Сарацький – знаний піаніст і аранжувальник, сучасний український композитор, автор чотирьох оригінальних альбомів, чималої добірки творів для фортепіано та оркестрів. Маестро плідно співпрацює з низкою вітчизняних музичних колективів, зокрема на Закарпатті.
Це не перший проєкт. Перший проєкт ми починали квартет із фортепіано сольним був. Другий проєкт — це у нас був естрадно-симфонічний оркестр філармонії з автором. Ну і тепер у нас в програмі на цей концерт це є концерт для фортепіано і камерного оркестру та кантата для Закарпатського хору народного. В принципі, співпраця з цим автором мені дуже подобається, тому що він є цікавим, дуже правильно письмовий по формі, по гармоніям. Мені подобається, я радо співпрацюю.
«Вільна течія» – влучне означення творчих уподобань Олександра Сарацького, котрий об'єднує в гармонійне ціле академічну майстерність, джазову віртуозність і ліризм українського фольклору. В концертну програму війдуть дві композиції – концерт номер 4 для фортепіано та оркестру і кантата «Рух» для хору, оркестру, фортепіано та солістів.
Це <clears throat> прекрасна така сучасна кантата, легка, із використанням надзвичайно гарної української поезії Лесі Українки, Івана Франка, Симоненка і сучасних українських поетів. Можу сказати, що це буде дуже цікаво, тому що сучасний джаз і з таким українським забарвленням.
Концерт відбудеться 9 квітня в залі обласної філармонії. Початок о 18:30.